Ну, товариство, ви маєте розуміти, що якби з музикою, то була би рвань.
Сьогодні з вами поговоримо про такий фільм, як «Давай танцюй», кіно, яке викликало для мене неоднозначні відчуття. З одного боку, вау, клас, супер, а з другого боку, ну, ну лажа якась, ну ж лажа.
Чого вам постійно щось не подобається?
Спокійно, спокійно, зараз усе поясню, що тут і до чого. Але перед тим розповім вам, у чому я сьогодні одягнений. Це світшот від нового бренду львівського вуличного одягу «Район». Вони творять весь свій одяг з нуля, тобто повністю придумують самі дизайн, плюс до того додають отакі авторські прикольні принти на спину, які шиють їм круті творчі люди, з якими вони колаборують, тобто таких, по суті, ні в кого нема, це не просто якісь там картинки в інтернеті. Якщо ви хочете зацінити самі, переходьте на інстаграм, лінка в описі, і якщо хочете почіпати продукцію вживу і придбати їхню першу колекцію Телем, ви можете зайти тринадцятого квітня на One Day Shop у Львові, і там вони будуть теж присутні. Тому забігайте і в інстаграм, і на One Day Shop. Все, тепер вже точно про кіно. «Давай танцюй» – це перший повнометражний екшен, танцювальний екшен українського виробництва. Стрічка розповідає про російськомовного танцюриста з провінційного містечка Донбасу, який їде в Київ на е, танцювальне змагання Let's Dance, де він хоче виграти гроші, щоб вилікувати свого хворого брата. Фільм знімали ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я ще тільки закінчував школу і навіть не мріяв про YouTube, а випустили його вже у дві тисячі дев'ятнадцятому, постійно його переносили, я постійно про нього чув, і нарешті я його побачив. І ви теж маєте змогу вже нарешті подивитися. Режисером стрічки виступив Олександр Березань, якого ви можете знати за фільмом «Шляхетні волоцюги». Це що виходить, наші свої українські відомі режисери з'являються?
Як вам така штучка?
Тепер про загальні враження. Вони кльові. Я краще вам покажу, як ми вийшли з друзями з залу. Так, як враження? Як враження після фільму? Давай танцюй! Гарно, гарно. Другий, другий пішов. А тепер всі разом. Світ великий, складний.
Складний, ми разом ми.
Але здебільшого це через фінальну пісеньку від Open Kids.
Тепер разом вони.
Тому в загальному фільм крутий, але досить неоднозначний. Е, спочатку вкажу на хороші сторони, а потім розкажу вам про фільму.
Головний фейл
Операторська робота місцями дуже крута. Так якісно і гарно український плацкарт ще ніхто не знімав. Дуже крута зйомка танців. Наголошую, зйомка, не монтаж, до нього ще повернемось. А кадри просто фантастичні, все динамічно і крутецько, як для танцювального фільму. Головний герой харизматичний, смазливий, прикольний хлопець, якого виконує, до речі, класний актор. Не знаю, де вони його раніше ховали. Чувак вміє і на роликах кататися, і танцювати круто, і І, і, і трюки сам виконує. Цікаво, де він зараз зник. Плюс до того, в головного героя є мотивація, ти розумієш, чому він це робить, там він закохався, там він хоче врятувати брата, і це все якось складається в картинку. Там є, звісно, свої нюанси, але давайте не будемо вдаватися в подробиці, залишимо головного персонажа в плюсі. Жарти тут хороші, ми з компанією насміялися вголос і дуже сильно. Так, вони не такі інтелектуальні, як ті ж гуцулці Ксені, але такі попсові, попкорнові жартики нам зайшли на ура. Ну і до плюсів фільму, що можна додати? Що фільм качає, що ще потрібно для танцювального екшену, щоби прокачало і задовільнило мої візуальні рецептори, що і вдалося. Ну і сценарій тут хороший, але не на всі сто. І тут ми потрішечки переходимо до мінусів цієї картини «Давай танцюй». Бо сценарій має великий потенціал, який тут просто не втілюють. Воно ніби має хорошу структуру, але її, ну, ніби обламують. Розумієте? Ні. Добре, розкажу вам про головного винуватця, е, як на мене, всіх обломів у фільмі. Це монтаж. Це мене так в тексті писало. Монтаж. От я так і прочитав. Монтаж. Він тут лажовий. Він тут реально поганий. І так само сценарій купі з поганим монтажем підкачує місцями. Насправді дуже важко пояснити, чим поганий монтаж, бо все, що сидить в мене в голові зараз, це... Ну ви поняли, там, коротше, обрізали там десь цей кадр, і воно якось так непонятно було, де воно, коротше, починається і де воно продовжується. А потім, коротше, дивишся, ну і так якось дуже мало додали того, що ти хотів, а, а то, що ти не хотів, так показують, і ти такий сидиш, о, скільки можна. А потім якось так ріжуть, що ти, коротше, не шариш, де він був, а тут він там. Ну, коротше, поняли, да? Ну, второпали, що я та. Угу. Сказав про монтаж, да? Ні, ну чо, досить непогано пояснив. Нормально тогда. Я вам наведу один приклад, коли під час танцювальних батлів камера крутнулась довкола учасників, мабуть, п'ятнадцять раз підряд. Мене ледь не знудило. Я розумів, що вони назнімали купу класного матеріалу і хотіли все впихнути, але ну іноді чимось треба жертвувати. Поняли, творці кіно? Якщо ви цього не знали, то я вам розкажу. Якийсь е, хлопчик зі Львова. А? Зрозуміли? Це вам не блоги знімати! До того ж у фільмі багато сюжетних фейлів, що в основному, як на мене, ламає всю структуру картини, тому що перестаєш вірити тому, що відбувається на екрані. Наприклад, коли з героя просто стягують ролики, і за секунду він вже втікає від них в кедах. Де в нього кеди з'явилися, він не встиг їх надягнути просто ніяк. Або, наприклад, він їде в плацкарті е, вже з Києва, виїхав, їде, катається, дивиться в плацкарті трансляцію турніру, де виступає перший учасник, а наступним учасником має бути він. І він за цей час встигає смикнути стоп-кран, вибігти з потяга, проскакати на одній нозі, бо друга травмована. О, спойлер.
до автотраси, там його підбирають, він їде туди, приїжджає туди і ледь-ледь не встигає. А поки він там перебуває, всі швиденько інші протанцьовують, і все закінчується, і якось ці всі часові рамки такі якісь дивні, якось це все так якось дивно виглядає, і нарізано плюс монтажно дивно. Я просто не можу це пояснити. Ну, реально, це який фільм хаотичний, таке й пояснення до цього фільму хаотичне. Якщо це все скласти в одне речення, то е, сценарні дірки вкупі з поганим монтажем дають нам великий мінус на це доволі хороше кіно, яке мало великий потенціал, але його успішно злили в трубу. Навіть взяти, до прикладу, фінал стрічки. Він для мене став абсолютно нелогічним. Творці ніби напрацювали у фільмі багато класних ліній, і ніби все підводилось до фіналу, де реально мене би, по ідеї, мало би порвати від того, що е, там головний герой має класну мотивацію, у нього там проблеми з дівчиною, і все це викривається правда наверх, і, і це все мало бути реально круто. Але вони ніби втратили весь цей потенціал, злили його в трубу, як я вже казав. Не довели ці всі лінії до кінця, і це все вийшло якось, ну, недо, недопрацьовано. І це мені якось не сподобалось.
Віталь, ти через два місяці будеш дипломованим актором. І нащо ти так обсираєш кіно?
Думай трохи.
Логічно. Але в цілому фільм «Давай танцюй» не такий же й поганий. Така приємна е, карикатурна історія, достатньо вилизаний танцювальний екшен для підлітків, де м, немає нічого спільного із справжнім життям, а лише таке все картонне і казкове, і, в принципі, доволі приємно сприймається глядачам. І це не є погано. Кіно таке невигадливе. Ви можете сміливо взяти дівчину і провести з нею вечір е, в кінотеатрі. Але обов'язково тільки в Планеті кіно у Форум Львів. Там завжди ви зможете отримати весь спектр візуальних і м, не тільки задоволень. If you know what I mean. Нагадую, Загін кіноманів існує тільки завдяки вашій підтримці, і ви можете підтримати нас не тільки лайком, коментарем і переглядом, і поширенням, і переходом на наші сторінки в Facebook і Instagram, а й фінансово. Для цього існують електронні гаманці, які я всі вказав у описі під відео, а також Patreon, де ми нарешті розібралися, і тепер ви можете підтримати нас і там, і оформити підписку на наш канал, і стабільно допомагати нам у нашому розвитку. Тому дякую за те, що ви у нас є. Заходьте, ще раз повторюсь, у Facebook, там у нас дуже крутий паблік, от просто дуже крутий. Зайдіть, переконайтесь, там от прямо ого-го. Е, також в Інстаграмі є достатньо цікаво, завжди там у нас сторіс, там і так далі, і так далі. І будьте з нами, будьте своїми у світі кіно. З вами був Віталій Гордієнко. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!
Назавжди так, так, і кажучи, і кажучи, тепер разом вони. Світ великий і складний, також іноді простий, а у нас він свій, бо разом ти і я, світ великий
Я ж казав, що з музикою то буде рвань.
і складний, також іноді простий, а у нас він свій.